Сьогодні Підхавчик розповість вам про фільм «Список Шиндлера». Приємного перегляду! Польща, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. За наказом нацистського командування, всі польські євреї повинні зібратися у великих польських містах для реєстрації. Через деякий час усі євреї мають переселитися до гетто. Німецький бізнесмен Оскар Шиндлер прибуває до Кракова, щоб організувати фабрику з виробництва емалованих виробів. У цьому допомагає його вміння заводити знайомства з потрібними людьми. Шиндлер швидко сходиться з вищими чинами німецької армії, розважає їх у ресторанах. Тепер потрібно роздобути гроші, набрати штат робітників та організувати процес виробництва. Шиндлер робить деяким євреям пропозицію, від якої вони не в змозі відмовитися, вони дають йому гроші, які самі не можуть пустити в оборот через накладену німцями заборону, а натомість отримують товари, які можна обмінювати на інші товари. Управління підприємством Шиндлер доручає Ицхаку Штерну, місцевому члену єврейської ради. Штерн не в захваті від цього, але іншого способу вирватися з гетто і допомогти своїм співгромадянам у нього немає. Багато євреїв охоче йдуть працювати до Шиндлера, оскільки це дає їм можливість на деякий час залишати гетто. Для того, щоб євреїв приймали, Штерн допомагає їм у підробці документів, що підтверджують їх технічні навички. Під керівництвом Шиндлера, якого підтримують друзі з вищого керівництва армії, і Штерна, який безпосередньо організує виробництво, підприємство з виробництва емалованих виробів швидко набирає обертів. Оскар Шиндлер купається у грошах. До Кракова прибуває офіцер Амон Гот. Він укладає євреїв із гетто Кракова до концентраційного табору Плашов. Саме ліквідація гетто стала відправною точкою до еволюції Шиндлера. Шиндлер підтримує дружні стосунки з Гнетом та іншими офіцерами, щоб заручитися їхньою підтримкою. Гот отримує наказ закрити концтабір Плашов, а євреїв, що знаходяться в ньому, відправити на знищення в Аушвіц. Шиндлеру вдається за допомогою хабара переконати та залишити в живих його робітників, яких він використовуватиме на новій фабриці у своєму рідному місті Цвіттау-Бринлиць у Чехословаччині. Шиндлер і Штерн складають список робітників, які повинні уникнути влучення в Аушвіц. Основна частина робітників фабрики Шиндлера успішно добирається до Цвіттау-Бринлиця, проте поїзд з жінками та деякими дітьми помилково відправляють до Освенциму. Шиндлер за допомогою підкупу високопоставленого військового вдається врятувати їх. Усі зароблені гроші Шиндлер витрачає на підкуп нацистських офіцерів, які охороняють його фабрику. Гроші закінчуються у той момент, коли Друга світова війна закінчується капітуляцією Німеччини. Шиндлер, як нацист і рабовласник, повинен бігти перед Червоною армією. На прощання робітники його фабрики дають йому листа, що пояснює дії Шиндлера, і дарують йому золоту каблучку, відлиту із зубів одного з ув'язнених, з написом з Талмуда: «Хто рятує одне життя, рятує цілий світ». Радянський офіцер, який прибув вранці, оголошує євреям, що вони вільні. Це був короткий переказ фільму «Список Шиндлера». Будемо вдячні за підписку, бо це підтримує український контент.